У нас у студії Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України. Вітаємо.
Вітаю.
Добрий вечір, пане Михайло. І одразу ж, звичайно, попросимо прокоментувати те, що сьогодні сталося в Полтаві, хоча що тут коментувати?
Ну, безумовно, трагедія. Це тут навіть дійсно не треба нічого додатково говорити, окрім одного. Попри всі там дискусії, я розумію все, що сьогодні відбувається, тому що всі знаходяться в певному стані психоемоційному. Не забуваємо, що Російська Федерація – це єдина винна у всьому, що відбувається. Тобто вони свідомо наносять масштабні удари по центрам міст, по навчальним закладам, по лікувальним закладам і так далі, для того, щоб все ж таки поглибити цю депресію, поглибити максимально цей депресивний психоемоційний стан. І це відбувається щодня. Вони атакують ракетами, дронами і абсолютно точно використовують стратегічні засоби для цього, носії, не тільки балістичні. В даному випадку у Полтаві це дві балістичні ракети, але вони використовують і крилаті ракети. Ще раз, вони не мають покарання. Вони продовжують це робити 2,5 роки. Вони свідомо б'ють по цивільному населенню. Це є обов'язковим елементом війни, яке веде Російська Федерація проти України. І, безумовно, на жаль, вони будуть продовжувати це робити. І тому єдине, що можна, знову ж таки, зафіксувати, це необхідність збільшити кількість протиракетних систем. Це вже до партнерів мається на увазі, тому що об'єктивно ти не можеш захистити велику територію, маючи дефіцит протиракетних систем. І побудувати ти їх швидко не можеш. Знову ж таки, можна тут дискутувати скільки завгодно, але під час війни ти можеш отримати додаткові системи «Петріот», чи додаткові «Айріси», чи додаткові «Насамси» з протиракетами, які дозволять все ж таки збільшити індекс збиття ракет.
Ну і окрім відсутності покарання, у них ще, у Путіна, точніше, арешт відсутній. Я тут зараз до наступної теми перейду. Ми до тем використання і далекобійного озброєння і систем ППО ще повернемось. Зараз на Монголії зосередимось, бо тут виходить ні обіцянок, ні пробачень, ні арешту. Поставила Монголія під удар свою міжнародну, так би мовити, суб'єктність. Саме так відреагував на прийом Володимира Путіна в Улан-Баторі генпрокурор Андрій Костін. За його словами, країна мала негайно арештувати очільника Кремля, ну, за ордером МКС, згаданого вже, юрисдикцію якого вона визнає. Проте Монголія відмовилась від цього, поставивши під удар свою роль у цивілізованому світі. Далі цитата.
Путін принизив Монголію, цинічно використавши її як розмінну монету у своїй геополітичній грі. Нагадаю владі цієї країни, що здатність дотримуватися своїх зобов'язань за міжнародним правом – це один з основних критеріїв належності держави до цивілізованого світу. Світу, який цінує людське життя та свободу. Надання гарантій безпеки злочинцеві підриває саму суть глобальної правової системи і серйозно порушує цінності демократичних країн. Андрій Костін, генеральний прокурор України.
Пане Михайло, ще до цього візиту в Монголію було очевидно, що Путіна там не заарештують. Ми, звичайно, сподівалися, що переможе справедливість, правосуддя, але, на превеликий жаль, цієї перемоги не відбулося.
І Путін точно знав, що цього не відбудеться. І він демонстративно приїхав в Україну, яка є підписантом Римського статуту, для того, щоб іншим членам своєї, скажімо, команди показати, дивіться, всі ці ордери нічого не варті. Там же не тільки Путін є, є ордери на низку людей, там десятки людей з Російської Федерації, з вищого керівництва, проти яких відкриті кримінальні справи. Путін – це діти, геноцид дітей, ну тобто викрадення дітей, але є там і обстріли, в тому числі ракетні, це стосується того ж Герасимова, Шойгу чи очільників ВКС Російської Федерації. І Путін таким чином свідомо приїхав в країну підписант Римського статуту показати, перше, міжнародного права не існує. Друге, ніяких МКС не існує. Третє, все це фікція. Ви можете скоювати будь-яку кількість будь-яких злочинів, не зважайте на ті ордери, які проти вас виписують, ми все рівно все порішаємо. Оце демонстрація конкретна. Але для нас з вами тут висновок інший. Ну, якщо не існує міжнародне право, навіщо всі роблять вигляд, що воно може захистити?
Що воно існує?
От навіщо тоді робити вигляд? Тому що, ну дивіться, якщо Російська Федерація абсолютно точно вчиняє акт агресії, ну тобто починає війну, повномасштабне вторгнення проти України. Я не беру те, що було там 2008 рік Грузія, 2014 Україна. Я не беру навіть це. Я беру те, що вони починають акт агресії свідомо, анонсують це. Після цього не було призупинено членство Російської Федерації в жодній міжнародній інституції, включно з Радбезом ООН. Ну це ж нонсенс. Чому 51 стаття ООН порушена чітко? Далі, друге, Росія захоплює Запорізьку атомну електростанцію, і вона продовжує знаходитись в керівних органах організації під назвою МАГАТЕ. Ну, тобто ми можемо говорити про ядерне стримування, при тому вони постійно говорять, ми можемо використати ядерну зброю, навіть не з точки зору ядерного стримування, а з точки зору атаки на неядерну країну. Тобто вони повністю все ламають. Сьогодні вони показують через Монголію, що не існує ніяких, скажімо, міжнародних ордерів. Що має стримати вбивцю? Скажіть мені, от що має стримувати Російську Федерацію від збільшення кількості військових злочинів? Який інструмент? От всі говорять, давайте Україна там буде про щось там розмовляти з Російською Федерацією. Ну, з'являються ці ж плани, не українські, да, плани. Давайте ви негайно припините вогонь, тому що це ж про мир буде, про дипломатію. Треба всі конфлікти вирішувати за дипломатичними якимись, на дипломатичних майданчиках. Давайте ви це будете робити, тому що якби то дивно, ви ж воюєте і так далі. Я хочу просто зрозуміти логіку. А що має стримувати Російську Федерацію? Вони демонстративно тебе вбивають, вони демонстративно сьогодні атакують Полтаву двома балістичними ракетами. І Путін в Монголії говорить, дивіться, балістичні ракети, цивільне населення, 47 на сьогоднішній день вже загиблих, буде більше, ну я маю на увазі, він це говорить, і ми не будемо за це відповідати.
Чому людина, якій подобається вбивати, яка відчуває смак цього всього, вона має зупинитися? Я хочу просто зрозуміти логіку сучасного глобального простору.
Та ми теж хочемо зрозуміти, а яка відповідь, а що буде?
Її немає.
Ну от ви зараз, по суті, хрестоматійно про імпотентність всіх організацій, до яких долучена Росія, розказала.
А я поясню,
А який наслідок? Ну от вона продовжує там бути, продовжує робити те, що робить.
дуже просто. Попри всю складність ситуації, попри сьогоднішню трагедію в Полтаві, поясню, єдине, що стримує цей світ, це 2,5 роки спротиву, який чинить Україна. Ми можемо про свої внутрішні справи говорити все, що завгодно. Можемо один з одним там сваритись і так далі. Але єдине сьогодні, що стримує світ від обвалу, після того, що показує нам Монголія, приклад Монголії, це Україна, яка говорить, міжнародне право існує. Ми будемо докладатись до того, докладати всіх зусиль, щоб втримати цей світ в певних правилах. Як це не дивно звучить, от всі ці величезні країни, помпезні інфраструктури, глобальні безпекові інфраструктури, якщо не Україна, їх не існує вже. Але Україна не дасть цьому всьому впасти. І це не про пафос, це про реальність. Хтось має очолити рух до того, що правила існують, що міжнародне право має працювати, що за порушення міжнародного права має бути покарання не колись і не якесь там у іншому світі, а тут і зараз. І Україна це робить щодня на полі бою. Ще раз, попри всі внутрішні складнощі, попри всі внутрішні наші дискусії, але Україна доводить три речі, дуже важливі сьогодні. Перше. Незалежно від того, хто на тебе напав, якщо ти будеш чинити спротив, ти можеш мати шанс. Друге, не можна пробачати військові чи будь-які інші злочини, особливо проти цивільного населення. За це має бути покарання. І третє, правила, якщо вони прописані, їх треба захищати. Або треба вийти і не нам сказати, а своїм виборцям в своїх країнах сказати, дивіться, немає нічого, все фікція, і в будь-який момент ваш звичний спосіб життя може вмерти, тому що прийде хтось, хто буде мати нахабність на вас напасти.
Пане Михайло, а чи не здається вам, що за останні кілька тижнів Путін ніби розправив плечі, почуває себе надто впевнено, і це свідчить остання кількість атак, які були на українські міста, його ці зухвалі візити, його ця посмішка, ігнорування всіх правил міжнародних канонів. Що йому дає ось таку впевненість і чому він зараз так зухвало себе поводить?
Ні, ні, ви помиляєтесь. Це класична поведінка людини, яка навпаки психічно трошки інакше сприймає цей світ. Йому здається, що все йде в його сценарії, 3 дні ще не закінчились, і він в рамках цього сценарію себе почуває достатньо впевнено. Це людина, яка дуже залежить від емоційної складової тієї чи іншої ситуації. От йому здається, що там на Донецькому напрямку вони мають певні переваги, ну мається на увазі, вони пробують реалізувати ініціативу, і це дає йому там можливості відчувати все.
Ну, ми не програємо війну, і тоді внутрішніх бунтів не буде і так далі. Курська область за рахунок того, що вони зменшили будь-яку інформаційну активність, тобто цей перший шок перших двох тижнів пройшов, і вони просто ігнорують цю тему. Йому здається, що якщо він буде тиснути на одному напрямку, чи буде більше використовувати ракет по цивільному населенню в Україні, то там так чи інакше проблема Курської області буде вирішена. Це не аналіз, це емоційно нестабільна людина, яка залежить від свого відчуття, а від своїх відчуттів з точки зору того, як він дивиться на цей світ. І знову ж таки, і він не бачить головного, окрім України. Він не бачить такого переформатування глобального лідерства. Він не бачить, вибачте мене, Тетчер, Рейгана, не бачить людей, які готові взяти на себе відповідальність. Він знову ж таки бачить оцю бюрократичну довгу дискусію. Так, він розуміє, що, наприклад, країни Північної Європи, країни Східної Європи, вони абсолютно чітко фіксують свою позицію про українську, про міжнародне право, про необхідність надати Україні всі дозволи, зняти всі заборони, велику кількість зброї. Просто він розуміє, що ці країни не є великими глобальними гравцями. А в країнах, скажімо, ті, які відповідають сьогодні за забезпечення глобального безпекової архітектури, він бачить дискусію довгу. І йому видається, що він дотисне.
Я хотіла ще, даруй, можна про Монголію.
Давай.
Чи не стане ось ця історія з його візитом до Монголії прикладом для інших держав, які подивляться і скажуть, а Монголії можна не заарештовувати?
До моменту. Ні, до одного моменту. До моменту, коли в когось з'явиться воля і його заарештують. Він дограється. Просто тут же очевидно. Ти можеш підвищувати ставки, тому що ця людина не готова прийняти відповідне рішення. Давайте зважати на те, що Монголія там знаходиться на певному географічному просторі, де
Ну і
І про неї згадали зараз.
з одного... Да.
вони самі визнали, що ми залежні енергетично від наших країн-сусідів.
Безумовно, ми маємо ж не забувати, але в один момент він сам себе переграє. Тобто він попаде в ту ситуацію, де у людини з іншого боку стола буде воля, і його затримають. Ну, чи щось інше, чи в самій Росії щось відбудеться і так далі. Це не питання того, що він починає себе так поводити. Він завжди так себе поводив. Але це питання в тому, чи знайдеться хтось, хто буде приймати відповідні рішення. От Україна, дивіться, він точно не навіть подумати не міг, що Україна буде чинити такий спротив. Він її, по-перше, не знав ніколи. Україна ніколи не була копією Росії, тільки в мініатюрі. Ні, в нас теж були прояви корупції, теж були прояви такої радянщини з точки зору системи управління і так далі.
Спадщина радянська.
Але це зовсім різні ментально країни, абсолютно. Але він цього не розумів і сьогодні не розуміє. І тому він, безумовно, шокований тим, що є країна, яка буде чинити до кінця спротив, Україна буде це робити. Але він так само шокований, що є низка інших країн. Так, вони не є, ще раз підкреслюю, глобальними, але вони також будуть чинити спротив. І він це розуміє підсвідомо. І тому в якийсь момент він отримає неочікувано для себе розвиток подій, на які він не розраховує. Ну, тобто приїхав не в Монголію, а в іншу країну і не виїхав вже.
Про, як і обіцяв, удари по території боліт та углиб туди. Так от, не дозволами єдиними не вистачить Україні лише змоги бити західною зброєю по території Росії. Українським бійцям ще й потрібне відповідне озброєння у достатній кількості. Про це от напередодні під час брифінгу у Запоріжжі заявив президент щодо дозволу на удари вглиб Російської Федерації серед країн, зокрема і Штати, Британія, Франція і Німеччина. Зараз подробиці.
На сьогодні тільки дозволити цього також мало, тому що у вас може з'явитись таке враження, що хтось з цих країн дозволив. Якщо одна з цих країн, наприклад, дозволила, і такі є меседжі вже дипломатичними зв'язками, а також в медіа, ми повинні з вами знати, чи дала ця країна на цей момент відповідну зброю. Тобто потрібен не тільки дозвіл, потрібно ще й отримати це. Не все ми отримали з того, що б хотіли застосувати. І не просто фантазія така, що ми хотіли це застосувати, а були домовленості, що ми все це отримаємо.
Ми зараз продовжимо цю тему. Я попрошу глядачів бути уважними. Перерахую області, де лунає повітряна тривога. Чернігівська область, Сумська, Полтавська, Харківська, Дніпропетровська, Запорізька, Донецька, Луганська, традиційно червона, Автономна Республіка Крим також. Будь ласка, якщо ви проживаєте у вказаних регіонах, бережіть себе, йдіть в укриття. Сьогоднішній день і попередні дні вони є показовими. Ворог зухвалий. Про що говорять повітряні сили Збройних сил України? Швидкісна ціль через Сумщину у західному напрямку. Увага! Загроза застосування балістичного озброєння зі Сходу. Будь ласка, просимо вас, не нехтуйте ці попередження. Це дуже важливо. Бережіть себе і своїх рідних.
А тепер про удари та вглиб Росії. Не тільки дозвіл потрібен, а й відповідне озброєння у відповідній кількості. І тут додаю The Economist видання, яке пише, що у Зеленського останній шанс переконати Байдена дозволити бити по Росії – це конференція ООН, яка відбудеться наступного тижня. Так розумію, очна зустріч, та, чи як? То от у мене тут багато питань. Виходить, окрім дозволів, нам і озброєння потрібно в достатній кількості. Окей, два важливих питання.
На рахунок останнього шансу ми з вами за 2,5 роки скільки вже разів чули про останній.
Та мільйон.
У нас немає останнього шансу. У нас є просто шанс
Вже збилися з рахунку.
Так.
дати можливість цьому світу жити в правилах. Це робить Україна. І я думаю, що ми цей шанс реалізуємо в будь-якому випадку, тому що це питання нашого вже виживання. Тепер щодо слів президента. Президент України абсолютно раціональний і прагматичний. Він говорить три чіткі речі, дуже важливі. Перше – дозволи. Це очевидно, тому що це міжнародне право. Воно чітко регламентує спосіб ведення оборонної війни. Ви або маєте насичити свою оборону максимальною кількістю інструментів, які дозволяють відбити будь-які атаки країни-агресора. Ну, в даному випадку, якщо ми говоримо про стратегічну і тактичну авіацію, це засоби протиракетної оборони не тільки в глибині країни, але й в прифронтовій.
Чи можемо ми це отримати від партнерів? Тому що, ще раз, побудувати самостійно це неможливо. Жодна європейська країна не зможе один на один протистояти тій кількості авіації, яку використовує в цій війні Російська Федерація. Це очевидно. І тому, перше, це кількість необхідних інструментів. Друге, це дозволи на удари по території країни-агресора. Знову ж таки, це юридично коректна дія. Це навіть не обговорюється. Якщо ви отримаєте ці дозволи, то тоді ви з одного боку будуєте систему захисту, а з іншого боку суттєво зменшуєте носії, якими Росія може користуватись. І це очевидно. Але третє, президент тут говорить, але завжди важливо говорити про кількість. Ну, тобто, якщо в тебе 3 ракети, ти не вирішиш проблему Оленьї, Енгельса чи будь-якого іншого авіаційного майданчика. Ти маєш використовувати 5, 10, 20, 100 ракет щоденно практично. Я маю на увазі умовно, дрони, ракети і так далі. Тобто Росія має відчути в повному обсязі тиск з боку України. Для цього потрібна велика кількість інструментів. Тому президент говорить, перше, дозволи, це юридична складова, вона має бути нормалізована. Ми маємо перейти до коректного юридичного опису оборонної війни. Друге, це кількість інструментів, тому що є дозволи, немає інструментів, ну ти нічого не вирішиш, а тобі будуть дорікати. Дивись, ми ж дозволи дали, чому ти не наносиш удари? І нарешті третє, своєчасність. Оце проблема. Тому що ти можеш отримати дозволи, можеш підписати конкретні пакети, де вже буде прописано, стільки-то ракет ти отримаєш. Але ці ракети прийдуть не тобі не сьогодні, не завтра, не післязавтра, поки ти можеш реалізувати ініціативу, поки Росія не готова з точки зору ведення оборонної війни, контроборонної війни на своїй території до того, що ти будеш застосовувати ці засоби. І тоді своєчасність. Але якщо вони прийдуть через 3 місяці, через 8, це вже зовсім інша складова. Тому президент чітко, раціонально підходить. І я думаю, що в рамках переговорних майданчиків, безумовно, він доносить цю ідею, в тому числі це буде зроблено для президента Сполучених Штатів пана Байдена. Я думаю, що ми все ж таки зможемо підшвидшити чи там пришвидшити деякі процеси. Але коли ми говоримо про процеси, повернемось на початок нашої розмови. То що хоче світ?
Угу.
Він хоче існувати в світі, де є фіктивний Римський статут. Якщо так, то це не питання до України. Це вони мають своїм виборцям на всіх щаблях влади пояснити. Дивіться, нічого не існує, існує право сильного. Будь-хто в будь-який момент може прийти до вас додому, все забрати. І не факт, що ми зможемо вас захистити. Тому що Україна своєю контрвійною сьогодні показала всі місця, які треба перепрошити в міжнародному праві, в глобальних правилах, в взаєминах між різними країнами. Все оце многополярність, однополярність – це все фікція. Сьогодні закладається, я ж говорю, що ця війна – це про основи наступних там 50-60 років, поки буде наступна війна.
Це війна про правила. І президент хоче, щоб ці правила були зрозумілими, щоб це не було так: для вас є обмеження, а для Російської Федерації, ну вони ж країна-агресор, вони можуть вбивати кого завгодно. А ви будете їх потім карати юридично якось, чи вони мають потім це не робити, тому що вони, ну, чомусь зранку прокинулися і вважають, ні, більше не будемо нікого вбивати, нам і так вистачить.
Пане Михайло, ви зараз говорите, а знаєте, за відчуттями внутрішнього, ніби ми зараз кричимо до світу, а світ глухий і сліпий, і не бачить того, що відбувається. Якщо згадати перші тижні повномасштабного вторгнення, деякі західні країни, вони боялися, і вони думали, що ми не протримаємося так довго. У них були сумніви, вони боялися ось цього прямого протистояння з Росією. Чого і хто боїться зараз? Зараз все очевидно.
Світ не глухий і не сліпий, вони все розуміють, все бачать.
Росія – агресор.
Просто ігнорують інколи.
Світ, а хочете парадоксальну річ? От дивіться, що розуміє світ сьогодні? Давайте відверто. На прикладі війни з Росії проти України світ розуміє, що Російська Федерація, я маю на увазі демократичний світ, що вона вкрай слабка. І якщо вони нападуть на країну, яка є членом Альянсу НАТО, Росію зітруть достатньо швидко. Вони це усвідомили. Все. Вони це чітко, ні, вони це розуміють, що не так страшний чорт, як його малювали.
Вони цього бояться?
Але добити цього коня не хочуть.
А вони все ще не вважають в рамках своєї внутрішньої дискусії, що вони повинні це робити.
Що вони повинні це робити?
Чому? Тому що довгий час, я про це говорив, Україна не вважалась надто суб'єктною. Це сьогодні, завдячуючи в контрвійні, які веде, завдячуючи позиції президента України, ми є надто суб'єктними. І десь, може, навіть заважаємо цій концепції, що ми вже зрозуміли, що Російська Федерація – це фікція, але Україна тільки стає важливою для багатьох. І все ж таки, я б був достатньо лояльний до наших партнерів. Вони все ж таки приймають необхідні рішення, передають нам зброю, вони не залишили нас один на один з Російською Федерацією, вони дають нам інвестиції, вони фінансують ті чи інші проекти. Вони все рівно наші партнери. Просто ми не були вчора друзями. От дивіться, для них це було надто складне рішення, дуже коротко. Російська Федерація сиділа з ними за одним столом. Російська Федерація інвестувала великі кошти, Російська Федерація проводила великі культурні заходи, і вони були інтегровані, вони вважали росіян друзями. Україну вони не знали. Вони вважали, що Україна – це щось міфічне, десь там, де є територія впливу Російської Федерації. І їм треба було зробити вибір між нами, яких вони не знали, і Російською Федерацією, яка багато інвестувала в них грошей. І вони зробили вибір на користь нашу, і нам допомагають. Питання в іншому. Питання ключове для мене – це найбільш хворобливе питання, коли ми говоримо про країни демократії. Це бюрократія. Занадто велика. Вони не можуть прийняти таке рішення жорстке, швидке. Їм треба продискутувати.
Маю до вас ще купу питань, але, на жаль, ми обмежені в часі. Щиро вдячні за те, що ви були з нами.
Дякую.
Mykhailo Podolyak, радник керівника Офісу Президента України, про поточну ситуацію не тільки. Ми не прощаємось. Дякуємо пану Михайлу, рухаємось далі.
Так.